Вже тиждень у стрічці тільки він.
Самый нашумевший рецепт.
Бігмак, бігмак,
Салат Биг Мак.
Пару.
бігмак.
Давайте приготовим и попробуем нашумевший салат Биг Мак.
Ну добре, перевіримо, але булок не буде. Добре розігріваємо сковорідку і викладаємо туди фарш. Мені грустно, це була моя мама. Поки фарш шкварчить, не втрачаємо час, беремо отакі соковиті помідорки і шаткуємо їх. Далі нам знадобиться огірочок. Його ми наріжемо маленькими кільцями. Знаходимо вдома от такого чіпаліно і його теж в салат. Позичим сіль у лінивця. Лінивим треба триматись разом. Ну і по класиці трохи солі, трохи перцю, трохи паприки. А тим часом фарш вже готов і додаємо його теж в салат. Залишилось тільки соус бахнути. Беремо чашечку, туди дві столові ложки майонезу, чайну гірчиці, чайну кетчупу і чайну розсолу. Все це гарненько перемішуємо і виходить соус начебто схожий на бігмак. От лихо, чуть не забув про салат, його теж додаємо, але мені його лінь різати, тому я його нарвав. Тримо сир, виливаємо соус і ретельно перемішуємо. Головне, щоб усе повилітало з тарілки, тоді точно смачно. Йду перевіряти, чи поставив ти лайк. Пробую. Ммм, а це смачно.